Курси валют на 14 листопада 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні п'ятниця, 14 листопада. Ми тут, щоб зробити наш фінальний на цьому тижні валютний огляд і допомогти вам увійти у вихідні, знаючи всі головні фінансові тенденції. П'ятниця – це завжди день підвищеної уваги до новин, адже ринок закривається. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішнє помітне зростання курсу євро на готівковому ринку, що майже сягнуло 49 гривень, може бути знаком для волатильності на початку наступного тижня, і які прості кроки допоможуть вам уникнути п'ятничних сюрпризів при обміні готівки у непередбачуваний день. Це як переконатися, що у вашій валізі є все необхідне для поїздки. Краще перевірити заздалегідь, щоб уникнути незручностей. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар – 42 гривні 03 копійки, євро – 48 гривень 65 копійок, британський фунт – 55 гривень 13 копійок, польський злотий – 11 гривень 50 копійок і молдовський лей – 2 гривні 47 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 42 гривні 07 копійок і 42 гривні 15 копійок. Євро можна придбати за 49 гривень 95 копійок і 49 гривень 08 копійок. Британський фунт торгується від 55 гривень 10 копійок і до 55 гривень 60 копійок. Польський злотий 11 гривень 45 копійок і 11 гривень 60 копійок, а молдовський лей 2 гривні 38 копійок і 2 гривні 47 копійок. Як бачимо, є певна різниця між офіційними і ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до невеликого зростання, і на ринку готівки він стабільно тримається трохи вище 42 гривень. Євро демонструє помітне зростання на готівковому ринку, пробиваючи позначку 49 гривень. Британський фунт має невелике зниження в офіційному курсі. Загалом, п'ятниця приносить помірну активність з акцентом на європейській валюті. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. П'ятниця – це день, коли ринок особливо чутливий до новин і часто намагається зафіксувати прибутки перед вихідними. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який музичний плейлист увімкнути для відпочинку. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.